Добро здоров'я, червень, ранок доволі таки холодний, але комарі літають. У нас нещодавно пройшов дощик, раптом щось грибне виросло, дивимось. І видивились ми чудовий білий грибочок. Молодесенький, гарнесенький. Поталанило, тому що тут ходить море людей. Ось такий гарний гриб. Грибок абсолютно чистий, що дуже радує, і характерної сіточки я на ньому не помітила. Значить, це гриб дубовий, не сітчастий. Я не знаю у нас гарних сонячних місць, тут сонячнику небагато, і бачу, ягідки червоніють. Позбираємо трошки суничок. То зазвичай можна знайти одну, дві, три, а це більше, ніж три. О, <laughs> а тут гарні плютеї оленячі. А цей старший, а цей молодший. Але поки що ми на них уваги не звертаємо, поки що збираємо сунички. Ароматні. Перед нами тендітний гнойовик. Ось який він радіально рубчастий. Скоріше всього, це гнойовик сірий, єдиний, з яким не можна алкоголь. От такої кинувся під ноги білий грибок серед моху, серед голої землі і замаскований під цю землю. Ще одного грибка знайшла, абсолютно чистого так само. Я вже зрозуміла, чому такі гриби чисті, тому що холодні ранки останнім часом. Гриби з одного боку трудові, треба шукати, попадаються рідко, але ж чистесенькі. І це добре. Мухоморчики сіро-рожеві цьогоріч з'явилися на початку сезону. І, судячи по всьому, будуть його й закінчувати. А минулого року їх майже не було в нас. Ось мухоморчик сіро-рожевий в конвалії сховався.
Ходить море людей, і цього грибка ніхто вчасно не взяв. Він уже й обгризаний, але, може, ще не старий геть. Ну, таке. Побитий. Шапинка майже без дірочок. Візьму на сушку. А тут, може, хтось знайшов одного білого гриба і перегріб всю цю територію, всю цю місцину. Ну, хіба й так не видно грибів? А якщо й вигребете щось малесеньке-малесеньке, яка з того вам буде користь? Уже іргу можна і на компотик назбирати. Вона виявилася жорстким інвазивом, витісняє місцеві види рослин. Це, на мою думку, говорю те, що бачу. Вона спочатку була у нас з краю лісу, а тепер занурюється вглиб і вглиб, і подивіться, скільки її порослі тут. Не кажучи вже з іншого боку. Тут сидів такий величезний білий гриб. Я його зустріла уже старим і за ним спостерігала. А це підходжу, гриба нема. Невже, думаю, його хтось забрав? А він геть постарів, і ось залишки доїдають жуки-бронзівки і будуть розносити спори білого гриба. Який же кайф! Навіть від споглядання такої неймовірної грибної краси. Гриби почали ховатися в азалію. Треба ходити й по азалії. Забираємо цього красеня. Ох, яка нога! <laughs> Ви бачите, скільки його було на поверхні і скільки його зараз, коли я витягла. Ніжка доволі таки побита, але хробачків не видно. Такі вони зараз, ці літні гриби. Дома розберусь. В усякому разі, шапинка, я думаю, точно піде на сушку. Ходжу по стежках між азалією. Ось на опавшій березовій гілці виросла молоденька лікогала, свіженька, рожевенька. Їй приписують страшні злочини, буцімто викликає рак, але мікологи з цього сміються. Ще й пару штук лисичок трапилось. І доволі таки непоганого розміру.
А це що в нас біля пенька? Моховичок зелений. Трохи підстаркуватий, але чистий, посушу. Гриб смачний. Перегребли, перегребли кругом. А в цьому місці, саме в цьому, і не грибнули, і не вигребли білий грибок в зародку. Він підріс і дістався мені. Бурхливі емоції відчуваєш, коли знайдеш білий гриб. І кожен наступний сприймаєш як перший. Емоції не притуплюються. Отака краса. Трішки побитий, але не критично. Ще трошки позбираю чорницю і додому. Дякую, що були зі мною.